Зараз я хочу завести вас в стан любові і благодарності. Вам потрібно просто сісти і розслабитися. Розслабтеся, я вам даю зараз цей стан. Просто відчувайте тілом. Відключіть голову і відчувайте тілом. Відчувайте тіло, що ви відчуваєте. Просто приймайте цей стан любові і благодарності. Я теж закрию очі і трошки вам його додам, подаю. Це щоб ви зрозуміли, що ми всі живемо в енергетичному полі. І я – це ви, а ви – це я. Ми є одне єдине ціле. І ми самі створюємо цю реальність, в якій ми живемо. Все, що відбувається навкруги, ви створюєте його самі. І якщо у вашому полі присутньо дуже багато всередині любові і благодарності, ви це отримаєте. Напишіть, будь ласка, що зараз з вами відбувається, як ви себе відчуваєте.